Сергій Пархоменко, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня і слава Україні!
Героям слава.
Пане Сергію, давайте поговоримо про системи «Петріот», які кілька днів тому прийшла новина з-за океану, що Сполучені Штати Америки зрештою передадуть нам батареї цих зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Наскільки вона змінить зараз ситуацію в Україні?
Передача системи «Петріот» пов'язана з тим, що до наших союзників надійшла інформація про можливу передачу балістичних ракет Ірану Російській Федерації. У зв'язку з цим США прийняли рішення поставити таку систему ПРО, яка може збивати саме балістичні ракети ще на виході, тому що існуючі системи ППО не можуть справлятися з такими викликами, як масовий пуск балістичних ракет. Тому єдиним виходом є надання тих систем ПРО, які можуть впоратися з цим завданням. Нагадаю, що системи «Петріот» ще треба опанувати, і на це знадобиться певний час. Це не означає, що тут не завтра вже ставлять на бойове чергування. Так само ще не означає, що Іран передав Росії свої балістичні ракети. Це очікується у 2023 році, і в якому обсязі ми поки що не знаємо. Так само нагадаю, що Ізраїль так само обіцяв надати Україні протиракетні системи в разі надання Іраном Російській Федерації своїх балістичних ракет. Це важливий превентивний крок, який, можливо, змусить Іран відмовитись від свого бажання озброїти Російську Федерацію ракетами. Поки що їх співпраця в оборонній сфері, тобто в сфері фінансування і підтримки агресії проти України, обмежується наданнями ударних дронів «Шахід» і «Мохаджер». Тому будемо сподіватися на те, що якщо все-таки інформація про передачу балістичних ракет з Ірану підтвердиться, нам дадуть ще більше нових зразків ракетних комплексів, які зможуть справлятися з балістичною загрозою.
Оці закиди від Ірану, Сергію, на адресу українського голови держави і взагалі, мовляв, і намагання постійно прикрити ситуацію і говорити про те, що ні-ні-ні, нічого не надсилаємо, та які дрони, шахед, про що ви говорите? Не співпрацюємо з Російською Федерацією. Це що?
Це бажання уникнути відповідальності за воєнні злочини Російської Федерації. Очевидно, що коли Міжнародний суд встановить факт воєнних злочинів, то учасникам будуть іранські високопосадовці, які схвалили надання цих от шахедів або іншого озброєння. Вони намагаються звинуватити Захід і Україну в тому, що вони нібито викривляють інформацію, хочуть сказати, що насправді ніяких шахедів у нас нема, це взагалі російська герань, і це вони робили просто за зразком іранських дронів, що це не наше, ми нічого не поставляли. Хоча всі розвідки західних країн, плюс Ізраїль, достеменно поінформовані, що саме Іран відправляв ці шахеди на територію Росії. Також не забуваємо, що шахеди збирались на території Сирії, і формально Іран може перевести стрілки на сирійську сторону і сказати, що це не ми, це взагалі Сирія. Але нагадаємо, що Іран є повноцінним учасником цієї осі зла, вона дійсно вже сформувалася, це Іран, це Росія, це Північна Корея, це Сирія. І зрозуміло, що ця вісь зла, це коаліція, і Білорусь, ну Білорусь я взагалі, чесно кажучи, за державу не вважаю, це окупована територія. І оця вісь зла, вона кинула виклик всьому цивілізованому світу. Це цивілізаційна війна, в якій виграє або, власне, та сторона, яка стоїть на боці демократичних норм, яка відстоює права людини, яка за цивілізований розвиток людства, або переможе тоталітарний блок на чолі з путінською Росією. А Іран, звичайно, є вірним союзником Москви. При цьому він, звичайно, не дуже хоче потрапляти під чергові санкції. А чому? Тому що він розуміє, що якщо Москва програє, то Іран опиниться без серйозної підтримки. Росія – ключовий партнер, який може надавати йому економічну допомогу і допомогу технологій, зокрема щодо збагачення там урану і так далі, можливо, для розробки ядерних озброєнь. Тому, власне, Іран з одного боку не хоче поразки Москви, з іншого боку розуміє, якщо Москва все-таки програє, то до Ірана доберуться, ну, буквально одразу після путінської Росії. І так само Іран опиниться в жорсткій економічній ізоляції, а ця ізоляція все-таки рано чи пізно вона призведе до краху цього мракобесного режиму, так званих аятол. Тому вони будуть викручуватися зараз, підкидати звинувачення, але і не припинять поки що поставляти Росії певні елементи озброєнь.
Пане Сергію, ви в попередній відповіді згадали таку фразу, як превентивні заходи. Це, зокрема, стосувалося надання Петріоту Україні. З цієї точки зору, виходячи з превентивних заходів, чому не надати Україні ракети «Атакамс», про які ми теж просили у Сполучених Штатів, і, в принципі, американський президент не дав чіткої відповіді, нададуть, не нададуть, він віджартувався, але тим не менше. Це все-таки вони бояться ще не вивести Росію з себе, щоб Путін знову не почав свій ядерний шантаж, так як він це любить піднімати питання раз на кілька місяців? Чи це якась інша є причина, чому вони не надають нам ці ракети?
Саме так, Америка і надалі боїться ескалації, перетворення війни в глобальний конфлікт. І дуже боїться, що якщо цей конфлікт переросте в глобальний, то саме на США ляже роль ключової держави, яка має відбивати агресію цієї коаліції зла. І щоб конфлікт не переріс в гарячу стадію, саме як уже між НАТО і власне цією віссю зла на чолі з Росією, Америка намагається уникати певних кроків, які можуть посилити ядерний шантаж або посилити.
Пропав зв'язок з паном Сергієм. Зараз... А, відновився?
Чи чує нас Сергій Пархоменко? Підкажіть, будь ласка.
Є.
Я вас чую.
Так.
Та, будь ласка, продовжуйте, Сергій.
Тому Сполучені Штати дійсно не хочуть вв'язуватись в пряме протистояння з Росією. І видно, що російська агентура в США намагається через своїх лідерів думок, через підкуплених журналістів лякати адміністрацію Байдена, що от, мовляв, дивіться, Росія може використати свій ядерний потенціал. От, дивіться, що така ситуація, що у союзників США в Європі немає достатньої кількості озброєння, щоб утримати українську армію. Отже, дивіться, що тепер треба США включатись більш сильно, тобто це означає надання всіх можливих якихось систем, які критично важливі США Україні в більшому обсязі. Ну, а це означає фактично участь США у війні, так що, може, давайте ми краще будемо вести мирні переговори, ніж насичувати Україну зброєю. Ці такі любителі Путіна на зразок різних трампістів і взагалі людей, які були інтегровані російськими ще КДБ, а зараз використовуються ФСБ. Зараз ці люди намагаються качати тему, що краще переговори, інакше Росія застосує ядерну зброю, а для навіщо Америці брати участь в конфлікті напряму. Тобто намагаються залякати адміністрацію президента США можливим глобальним конфліктом Третьої світової з використанням ядерної зброї, і тому намагаються таким чином, такими інформаційними атаками через американські власне ЗМІ, так само і через певних лідерів думок. Ну, пам'ятаєте, звичайно, вислови Маска, який, на жаль, В своїй любові до Трампа трошки втратив орієнтири правильні. Хоча ми знаємо, що Маск непоганий хлопець, але любов до Трампа його згубила. Так от, через таких лідерів думок нав'язується позиція адміністрації Байдена, що з Росією краще говорити і краще припинити провокувати Росію наданням України різних передових видів озброєння, тому що це переросте в власне російсько-американський конфлікт. От такою російсько-американською війною лякають російські агенти впливу адміністрацію Байдена та інших наших союзників в американському політикумі. Тому от ми не отримали поки що ATACMS через те, що, на жаль, проросійське лобі намагається всіми силами стримувати такі рішення, лякаючи ядерним конфліктом і прямою участю США, прямим зіткненням з Росією в цій війні.
Спасибі, Сергію. Військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко був з нами в ефірі телеканалу «Прямий».